Чергова екскурсія для учасників АТО та їх сімей відбулася нещодавно до Гошівського монастиря. Дані екскурсії духовними джерелами нашого краю та визначними пам'ятками природи та історії відбуваються в рамках оздоровчо-реабілітаційної програми для учасників АТО та їх сімей, яка уже четвертий місяць триває у приватній садибі "Джерело", що в Калуському районі. Екскурсію до Гошівського монастиря обрали не випадково, адже, за словами учасників АТО, саме там, як ніде, відчувається благодать та смиренність. Навколо питання виникнення Гошівського монастиря існують різні версії. Якщо врахувати, що перша письмова згадка про село Гошів відноситься до 1464 року, то монастир в урочисті Красний Ділок, згодом Чорний Ділок, як місце поселення кількох ченців, пустельників міг існувати значно раніше. У пошуку кращих і вигідніших умов ченці масово переходили з одного монастиря до іншого, а деякі заселяли необжиті землі на певній віддалі від існуючих поселень. Майже 500-літня історія монастиря була дуже складною. Місцеві жителі переказують численні історії про зцілення людей, які протягом століть вервицею тягнуться до монастиря. До кінця XVIII століття у монастирському літописі налічувалось понад 100 записів про чудесні зцілення через заступництво Пресвятої Богородиці. У 2009 році Папа Римський Бенедикт XVI благословив і освятив золоті корони для Гошівської чудотворної ікони Божої Матері. Апостольська столиця надала Гошівському монастиреві декрет про оголошення його базилікою і прилучення до великих марійних відпустових місць католицької церкви у всьому світі. На Успення Пресвятої Богородиці 28 серпня на Ясній Горі відбулося коронування ікони Богородиці. Уже майже 3 століття тисячі паломників моляться біля ікони Матері Божої з думкою про зцілення власної душі і тіла, з проханням заступництва Богородиці для своєї родини, з надією та вірою. Коронація означає, що церква немовби канонізує ікону, визнає її чудотворною, до якої люди можуть йти з паломництвом, звертатись молитвою.